Галицький район – один із небагатьох в області, де вдалося придбати для лікарні сучасний відеогастроскоп.
Це є Тлумач, це є Городенка, ну і Калуш. Дане обладнання, я вважаю, для Галича, Галицького району це є вели-, суттєвий великий крок у наданні висококваліфікованої допомоги населенню району.
Дуже добре, що при підтримці наших спонсорів, як завжди, Бовшівської сільської ради, депутатського корпусу, ми сьогодні відкриваємо ендоскопічний кабінет. Знаю, що два професіонали працюватимуть в цьому, у цьому кабінеті. Знаю, впевнена в тому, що надзвичайно буде велика допомога нашим галичанам, галицькому, людям з Галицького району і не тільки.
Наскільки така допомога ефективна, знають тлумацькі лікарі, які користуються аналогічним апаратом уже третій рік, а відтепер з новим обладнанням працюватимуть їхні не менш досвідчені галицькі колеги.
Це дуже допомагає в роботі з хворими, тому що таке обладнання воно дає можливість більш точніше виставити діагноз, ну і відповідно вже потім йде лікування.
Зокрема, цей апарат призначений для обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, який допомагає нам виявити на ранніх стадіях захворювання шлунково-кишкового тракту, зокрема стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки.
Наразі обладнання встановлено в старій лікарні, проте є надія, що вже цього року хірургічний відділ переселиться у новий корпус.
Ми зараз ведемо підготовку, підготовку до переїзду вже у новий хірургічний корпус і йде наповнення обладнання, яке, яке воно, звичайно, буде потрібне у новій лікарні.
Є кошти, знову виділена субвенція Бовшівською сільською радою, і голова обласної адміністрації теж пообіцяв двадцять мільйонів для завершення будівництва хірургічного корпусу.
Після огляду та ознайомлення з новим обладнанням галицький декан Української греко-католицької церкви отець Ігор Броновський освятив приміщення та благословив лікарів на плідну працю.